Привіт! Сьогодні готую перець фарширований. Знаю точно, що у кожної господині є свій рецепт, але все ж таки хочу поділитися тим, як я роблю перець, тому що у мене є така невеличка особливість в приготуванні. І так, для початку мені знадобиться перець, я вже його помила, почистила, курячий фарш. Знаходжусь зараз не вдома, у мене нема нормальної електричної м'ясорубки, тому я вимушена купити готовий. Але ви можете краще всього це купити м'ясо і пропустити через м'ясорубку. Рис, морква, цибуля, вже потерла та порізала, і олія для смаження овочів. Рис я не відварюю, я просто заливаю крутим кип'ятком. Накриваю тарілкою і залишаю хвилин на 10-15 для набухання. Кладу фарш в миску, половина моркви. Залишок моркви та цибулю обсмажую до золотистої кірочки. Коли цибулька вже підсмажилась, то кладу моркву і ще трохи обсмажую. Наливаю трошечки олії. Одразу хочу вибачитися за посуд. Все залишилося в Миколаєві. Купляти новий поки нема можливості, тому користуюся тим, що є. Далі, значить, дивіться, для соусу я беру, така у мене є, це не томатна паста, це помідори у томатному соку. Але можна взяти просто томатну пасту, але доведеться тоді взяти її трошечки менше. Звісно, що можна і сметану додати.
Але я люблю вже готовий перець просто сметаною поливати. Так. Додаю кип'ячену гарячу воду. Доводжу до кипіння, додаю сіль, перець. Якщо б у мене був лавровий лист, я би поклала, але у мене нема. І пробую за смаком. Є таке слово пробую чи ні? Пробую. Не знаю. Але я думаю, що ви мене зрозуміли. Ще забула додати, що я кладу трохи цукру. Тому що якщо не покласти, то буде такий, знаєте, кислуватий. Буквально хвилинки 3 хай прокипить. І тепер вже точно буде готовий. Додаю смажені овочі. Дуже смажені. Зливаю з рису водичку, додаю сіль, перець і добре перемішую. Фарш завжди додаю трохи води холодної, щоб він був більш соковитим. Так, хто давно у мене на каналі, той знає, що я люблю працювати руками. І сьогодні буде те ж саме. Ось такий готовий фарш виходить, не сухий, не рідкий, такий середньої консистенції. Так, ну і тепер наповнюємо перець. Я теж це роблю руками, вибачте мене. Не наповнюйте повним, майте на увазі, що рис ще збільшиться в об'ємі. Фарш у мене залишився приблизно ще на 3 перця. Так як у мене це все, що є, то я цей фарш зараз накручу маленькі тюфтельки і покладу у морозильну камеру, потім тільки достану і приготую. Це теж варіант.
Так, тепер готовий перець, майже готовий напівфабрикат. Я викладаю на деко, змащене олією. І запікаю при температурі десь приблизно 200 градусів хвилин 20 до рум'яної кірочки. Отак виглядає підпечений перець. Тепер, якщо є рідина, її теж ми вливаємо, заливаємо соусом, закриваємо кришкою і варимо до готовності. Це приблизно десь 30 хвилин. Ви знаєте, мені здається, коли перець трохи запечений, то він смакує мені більше. А ще сметаною зверху потім, ну, взагалі смакота буде. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. До побачення, до зустрічі в нових відео.
Фарш у мене залишився приблизно ще на 3 перця. Так як у мене це все, що є, то я цей фарш зараз накручу маленькі тефтельки і покладу у морозильну камеру, потім тільки достану і приготую. Це теж варіант.